Ви приходите додому, а ваша квартира розгромлена, напісяно, всюди накакано, всі речі ваші зіпсовані, собака виє, скулить, гавкає, коли вас нема вдома і ваші сусіди вже вас дістали, то причина в цьому одна – залюбили. Тобто люди постійно хвалять собаку за оцю її залежність. Залежність – це коли собака просить уваги. І саме з ініціативи собачої, коли вона просить і ми її за це хвалимо, то ми цю залежність підкріплюємо кожен раз, коли ми гладимо. І собака таким чином, кожен день отримуючи цю залежність похвалу, вона починає тепер жити так. Для неї це норма поведінки. Вона постійно шукає способи для того, щоб отримати цю увагу. Або дупцею до вас притулиться, або контролює за вами, куди ви в туалет, в душ, або починає ревнувати там десь, або починає постійно лапки ставити, голову класти, або приносити іграшку. Всі ці речі порушення кордонів, якщо ви за це все гладите, то ваша собака таким чином прив'язується до вас. І тут важливо зрозуміти, що ініціативу собаки ви ругаєте, а коли ви запрошуєте собаку або самі ініціативу проявляєте до собаки, це ми можемо залишити і залишаємо. В цей момент ми можемо сюсюкати, спати з собакою, цілуватися, обійматися, гратися. Коли я, як лідер, запрошую тебе або сам підходжу до тебе. Тільки в цьому сценарії у вас вийде навчити собаку не залежати від вас, не просити від вас уваги і вдома залишатися добре. А люди постійно включають свою жалість, як я можу не гладити собаку, коли вона такими очима дивиться. Послухайте, друзі, ваша собака стресує вдома, не їсть, не п'є, гадить і псує вам всю квартиру і ваші речі з'їдає. Саме по тій причині, де ви її жалієте, не хочете розуміти корінь проблеми і не ругаєте її, коли вона просить цієї залежності. Саме від цієї проблеми вона страждає, а ви її жалієте, прикриваєтесь цією залежністю, хоча ваша собака страждає. Де логіка, друзі? Почніть працювати вже з цим, і ви побачите, що як тільки ви навчите собаку не контролювати за вами, не ходити, не просити уваги, вона почне все більше і краще з вами знаходитись спокійнішою. Менше до вас лізе, менше контролює. І якщо за тиждень-два ви такими працею, такою кордонами створите це, і повірте, ніякі техніки типу іграшок, довгогризучих смаколиків, якихось електронних машин, які хвалять собаку смаколиком, коли вона гавкає, якісь спеціальні нюхательні коврики або лизательні, все це не працює, бо стрес собаки цим не замилити. Тепер ваша черга щось в коментах черконуть.